Всім привіт! Почали сезон купання картоплі копалкою Вови Петрика. Зараз покажу, як купає. Для тих, що завтра писати, що покажи на зіллі, да, вона боїться зілля, як і будь-яка. Мається в виду правотиці, лободи здорових в корінях. Це не без того. От. А так, в загальному, я копалкою задоволений, це другий сезон копалка у мене вже. Дякую для Вови Петрика. Забув сказати, тут на цьому городі купає друга понижена ВОМ на 1000 обертів, оберти мотора 1100. Зараз буде відео перша понижена, 540 обертів ВОМа і 1800 обертів мотора, так як це буде 540 обертів мотора. Ой, ВОМа. Такий принцип її роботи. Витрасати картоплю. Город не мій, це просто люди попросили викупати. Урожай, я б сказав би, дуже добрий.
Дана копалка працює в Рівненській області, в Дубенському районі, колишній Млинівський район. Грунти називати, які вони, язик заплутається. Я вставлю фотографії, які у нас ґрунти згідно карти України ґрунтів. Це буде саме простіше. То зараз буде забагато запитань, який ґрунт, що, чого, як то. Одразу, як би скажемо, закрити це питання. Всім дякую за перегляд.